Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
В Україні розширили можливість для оформлення одноразової виплати у тисячу гривень за програмою «Зимова підтримка». Заявки на кошти з вівторка приймають у відділеннях Укрпошти. Ця можливість особливо важлива для тих, хто отримує пенсію на банківський рахунок. А скільки заяв вже подали українці і як це зробити, дізнаємося від Валерії Коваль, заступниці міністра цифрової трансформації з розвитку екосистеми цифрових та офлайн персоналізованих сервісів. Пані Валерія, я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Отже, прошу вас нагадати, хто саме має право подати заявку на цю одноразову допомогу тисяча гривень і чи існують вікові чи соціальні обмеження?
На е, зимову підтримку тисячі гривень може податися кожен українець. Для цього потрібно оновити дію до останньої версії, зайти в розділ сервіси, обрати зимова підтримка. А якщо в українця є діти, він також може отримати тисячу гривень на кожну дитину. А, і після цього потрібно буде обрати картку, на яку зарахується допомога. А, в цій програмі це картка національного кешбеку, оскільки є мета також підтримати товари вітчизняного виробництва, і підписати заяву. Після цього протягом десяти днів кошти надійдуть на рахунок і їх можна буде витрачати на оплату комунальних послуг, поштового зв'язку, а також на ліки. Тому в цілому бачимо позитивну динаміку. В нас вже понад вісім мільйонів заявок було подано за менше ніж за тиждень. Тому всі, хто хоче отримати цю допомогу, може з нею скористатися. Хочу нагадати, що заяви будуть прийматися до двадцять четвертого грудня, тому всі встигнуть. Єдине обмеження, яке наразі існує по отриманні тисячі гривень, це потрібно перебувати на території України.
А я хотіла ще уточнити, ви казали, на що можна витратити, а задонатити можна?
Так, задонатити також можна на Збройні сили, тому тут кожен українець сам самостійно вирішує, куди направити ці кошти. Але така опція також доступна.
Як подати заяву, якщо немає дії?
Якщо немає дії, можна звернутися в найближче відділення Укрпошти і там написати заяву на отримання допомоги.
І
Зокрема, ці українці, які отримують різні соціальні виплати через Укрпошту, а не на банк, на банківський рахунок, також мають звертатися саме в підрозділ Укрпошти, і там вони можуть направити заяву і отримати допомогу від держави.
а таке уточнення, а українці, які проживають на тимчасово окупованій території?
Ні, на жаль, такі українці не зможуть отримати допомогу, тому що є ймовірність так, того, що будуть якісь зловживання, тому якраз і є обмеження стосовно того, щоб перебувати на території України.
У часі обмежені, у часі українці обмежені на використання цих коштів?
Підконтрольно. Так, кошти буде треба використати протягом шести місяців, тому тут не, не, з моменту нарахування, так.
З моменту нарахування? І надходитимуть кошти на картку е, національного кешбеку, правильно? Е, для цього потрібно оформлювати діякартку?
Ні, картка національного кешбеку – це окремий рахунок, який не пов'язаний з дієкарткою. Тому якщо в користувача вона вже є, картка національного кешбеку, то він її просто обирає при подачі заяви. Якщо ще не була відкрита, то це можна досить швидко зробити під час заповнення заяви в декілька кліків у мобільному застосунку.
Пані Валерія, я вам дякую за те, що, що знайшли час на спілкування з нами. Це була Валерія Коваль, заступниця міністра цифрової трансформації з розвитку екосистеми цифрових та офлайн персоналізованих сервісів.
Дякую вам.